ТЦК забрали нашого Віталіка Цигана. То, що там в нього троє дітей, то їх то в принципі не обходило. Десь на дорозі його зупинили, ну так мені його жінка з дітьми кажуть. І забрали його в ТЦК. Ну добре, ладно, троє дітей, може, там не знали, не вірили, може, їм так треба було. Забрали від нього телефон. Причому забрали, каже жінка, зразу, тільки як його затримали. У мене таке враження, що його забрали в тюрму, а не в ТЦК. Тобто, коли людину обмежують волі, то вже не здало. Так ще забирають телефон. Тепер його жінка Лена до мене дзвонить з діточками, переживає, де він є. Я сам не знаю, де він є. Якщо зараз то відео хтось з тих ТЦК побачить, хто його забрав або знає, де він знаходиться, скажіть, де він знаходиться хоча б, то як мінімум. Як максимум віддайте йому телефона, в нього є сім'я, яка за нього переживає, які би хотіли з ним поспілкуватися, що з ним робиться, де він є, чи він нагодований. Ну для чого людина забрати телефон? Ви його обмежили в правах і забрали в нього телефона. Віддайте йому того телефона, нехай до нас набере, нехай поговорить з нами, розкаже щось, пожаліється нам. Розумієте, що сім'я переживає?